Тож підготували сьогодні загальні рекомендації для підвищення ефективності ваших продажів. І найпершою з них є створення культури навчання в вашій компанії. Регулярні тренінги, майстер-класи, обмін досвідом в команді, вони допомагають постійно вдосконалювати навички. Також важливим є мотивація менеджерів. Спробуйте запровадити бонусні системи, які залежать від результату роботи. Це, в свою чергу, буде стимулювати продавців досягати кращих результатів. Звісно ж, регулярно аналізуйте результати. Оцінюйте якість обробки лідів, аналізуйте причини втрати ваших клієнтів і спробуйте впровадити зміни задля покращення цих. Що насправді ефективна робота з лідами – це не просто процес продажу, це в якійсь мірі мистецтво створення довіри і довгострокових відносин із вашими клієнтами. Задля успіху компанії мають інвестувати у навчання власних менеджерів, впроваджувати сучасні інструменти і створювати культуру, яка орієнтується саме на клієнта. І, звісно, варто пам'ятати, що добре підготовлений менеджер – це основа успішного бізнесу.